Ну, так, я думаю, що всіх вчителька <clears throat> заставляє вчити табличку множення, але то легко. Дивіться, це просто додається два числа. 2 плюс 2 буде 4, 2 плюс 3 буде 6, а 2 плюс 4 буде 8, 2 плюс 5 буде 10, 2 плюс 6 буде 12, 2 плюс 7 дорівнює 14, 2 плюс 8 дорівнює 16, 2 плюс 9 дорівнює 18, 2 плюс 10, а то 10 плюс 10 буде 2. Ну, множення це таке саме, як додавання. Множення нема нічого складного, то просто треба думати. Бо це додавати 2 плюс 2 4, 2 плюс 10 20, 10 плюс 10 буде скільки? 20, 9 плюс 9 буде 18, 8 плюс 8 буде 16, 7 плюс 7 буде 14. Все, до побачення.